Десятки поранених та зниклих безвісти окупантів. Росіяни взялися рахувати втрати внаслідок удару по великому десантному кораблю «Новочеркаськ». За даними пропагандистських ЗМІ, понад три десятки моряків вважаються зниклими безвісти та щонайменше 23 поранені.
На місці атаки знайшли фрагменти обшивки та вузол кріплення ракети «Шторм Шедоу». Корабель повністю вигорів і затонув, пишуть у російських ЗМІ.
Тим часом речник військово-морських сил ЗСУ Дмитро Плетенчук журналістам повідомив, що в момент удару на борту перебували близько 80 осіб. Тож втрати окупантів значно більші, ніж раніше повідомляв гауляйтер Аксьонов. Він, до слова, казав про одного загиблого.
Такі кораблі, вони зазвичай без екіпажу не залишаються. І, відповідно, навіть незважаючи на те, що він перебував в порту в цей момент, досить велика частка екіпажу мала знаходитися на борту, а екіпаж там складає близько 80 осіб.
Окрім екіпажу, на кораблі були й боєприпаси. За даними пропагандистів, саме вони здетонували. Йдеться про калібри та авіабомби. Ветеран російсько-української війни Євген Дикий напередодні в інформаційному стрімі також говорив, що судно наймовірніше перевозило боєприпаси.
Те, що ми бачимо на відео, це точно не просто вибухає десантний корабель з його штатним БК. В нього штатне БК не в такій великій кількості, не тих калібрів. От, тобто там явно якесь БК, от щось вибухове, якесь БК там явно перевозило.
До слова, речник військово-морських сил ЗСУ Дмитро Плетенчук наголошує, що знищення корабля «Новочеркаськ» є серйозним ударом по логістиці РФ. Також додав, що з початку повномасштабного вторгнення росіяни вже втратили частину суден. Деякі з них ліквідували українські сили, інші перебувають на ремонті. Надія Ковальчик, телеканал НТА.